Всім привіт-привіт! Сьогодні зранку я побачила такий пост, де дівчина запитує, як ви відноситеся до людей, які продають там різні курси і обіцяють золоті гори. Під постом дуже-дуже багато різних коментарів, і, звичайно, всі пишуть: «Боже мій, та це ж розводняк, це ж інфоцигани, які просто видурюють гроші, воно нічого не допомагає, а я от кваліфікований психолог, приходьте до мене, я там дійсно допомагаю, а то все там шарлатанство і так далі. Я хочу сказати свою думку насчет цього, так? Я не продаю ніяких курсів, взагалі нічого не продаю, можливо, колись я до цього дійду, але на даний момент ні. Але хочу сказати, я в своєму житті проходила дуже багато різних курсів, різних марафонів і так далі. І, наприклад, більшість людей, яка йде на марафони бажань, так, або купує там різні семінари, як правильно клеїти карту бажань, так, або роздруковує ось ці картинки і так далі. Я це все проходила і хочу сказати, що 90% людей, які проходять ось такого плану марафони, в їхньому житті нічого не зміниться. Чому? Тому що такі люди не хочуть нічого робити. Особисто я була такою людиною, яка хотіла прийти, приклеїти картинки в певний день, коли там луна у льві, чи ще там ще в чомусь, чи повнолуння і так далі. І я ж чекала, що зараз така магія відбудеться в моєму житті, з'явиться ось той будинок, який я хочу, робота, а там кольє і так далі. Нічого не відбувається, тому що ти клеїш, але дій ти ніяких не робиш. Ти як жив, так і живеш. Так? Ти просто, ну, я приклеїла і відпускаю. Треба приклеїти ж обов'язково і відпустити це. Ти про це навіть не згадуєш, бо згадувати не можна. Ти маєш це все відпустити, твій фокус має переміститись на щось інше, щоб не триматися за це, так і нічого ж там не зурочити. От я була такою людиною, але я для себе зрозуміла в якийсь певний момент, що все, що я роблю, а я, по суті, нічого не роблю, так, загадую якісь там бажання, клею картинки, вони ніяк не впливають на моє життя. І тільки для того, щоб щось змінилось у житті, потрібно робити якісь дії. Тобто потрібно зрозуміти, чого я хочу, написати якусь там структуру, написати, а як я можу прийти до цих змін, так, до цього, чого я хочу в своєму житті. І от тільки коли ти починаєш розуміти трошки по-іншому, починає змінюватися твоє життя. Що особисто допомагає мені? Тому що я зараз зовсім інша людина, яка була навіть ще рік назад і яка я є зараз. Мені допомогли, наприклад, там різні психологічні практики. Чому? Тому що я розумію, що от я живу, так, і в моїй голові є певні установки, які з'явилися там з мого народження, так, які я збирала там весь цей час, так, а установки в нашому житті, в нашій голові змінюються постійно, постійно, тому що ми кожен день здобуваємо якийсь новий досвід у своєму житті. Так от для того, наприклад, щоб змінилося життя, потрібно змінити упередження, якісь там установки в своїй голові. Що я маю на увазі? Наприклад, от такий приклад. Наприклад, От хтось говорить: ні, потрібно, не можна зараз з роботи звільнюватися, дуже поганий час, ми маємо всі сидіти на своїх місцях, тому що роботу дуже важко знайти. І маємо бути вдячними за те, що в нас взагалі є. Є люди, які в той же час звільняються з роботи, знаходять собі іншу роботу, високооплачувану, так, і у них все good. Що з цього випливає? А випливає те, що в однієї людини одні установки в голові, а в іншої людини інші установки в голові. Хтось говорить: боже мій, війна, нічого не можна заробити, ніде ти ніяк не заробиш, але є люди, які заробляють мільйони, так? Ми навіть бачимо блогерів, які збирають там тисячі людей, і в їх там усе купують, приходять, так, і вони на цьому заробляють. Тобто у кожного різні установки. Ти можеш ці установки змінювати. Є, звичайно, є різні способи. Хтось змінює установки, от сідає і пише блокуючі упередження. Потім біля них пише нове упередження, на яке б він хотів замінити, наприклад, там «я не можу знайти роботу», так, і рядом я роботу там знайшла чи знаходжу дуже легко, там, і так далі. І рядом ти пишеш приклад того, у якої людини це вийшло ось так легко. Тобто ми завжди для того, щоб засумніватися у своєму упередженні, шукаєш підтвердження цьому у соціумі, для того, щоб твій мозок переписував твоє упередження. Способів дуже-дуже багато різних. Є, наприклад, люди, які просто сидять, там виписують, переписують, і в них це працює. Є люди, які роблять там різні практики. Є люди, які свій фокус уваги тримають на чомусь певному і таким чином притягують якісь там певні події в своє життя. Але це обов'язково праця. І навіть якщо ти йдеш на курс там по монтажу, по SMM, там завжди буде урок, як не сумніватися в собі, як переписати свої установки. Чому? Тому що це так працює. Тому що ти приходиш, звичайно, ти десь у себе не віриш, але ти ці установки переписуєш і ти починаєш працювати і рости. Тому, наприклад, моя особиста думка, що практики допомагають, і дуже багато людей не являються психологами, але вони мають ці інструменти, як змінити своє життя. Життя не змінюється за одну хвилину, навіть за місяць, і навіть за рік. Але між оцим часом рік ти назад і рік ти зараз, і це дві різних людини. Наприклад, я колись взагалі не могла подумати, що я там буду записувати відео, тому що я цього дуже сильно боялася. Так, я думала, боже мій, ну що я там буду віщати? Що я буду говорити? Зараз я веду цей YouTube канал. Чому? Тому що мені це подобається. Я пішла в свій страх. Мені було це цікаво, тому що в мене була установка, що в мене не вийде. Я дивилась на людей, які гарно говорять, а мені вони подобалися, так? І я в якийсь час подумала, а чому я не можу? В моїй голові є певна установка, що я не можу це зробити. А що буде, якщо я почну це робити? От окей, зараз у мене нема там, наприклад, 0 підписників, але я почну це робити, мені цікаво.
На мене хтось підпишеться чи не підпишеться, так? І таким чином я почала записувати свої відео. Я ділюсь тим своєю інформацією, яка мені цікава, так? Знаходяться люди, яким також це цікаво. Таким чином, якби я допомагаю собі, так? Я розвиваюсь сама, тому що якщо я от цілий рік буду записувати відео, то мені це буде даватися дуже легко, і в моїй голові точно перепишеться ця установка, що я не можу там говорити. Розумієте, для чого це робити? Але для того, щоб почати говорити, потрібно діяти, тобто потрібно взяти, придумати тему, яку ти хочеш записати, наприклад, так? Просто сісти і знімати. Звичайно, з першого разу не виходить, не виходить, багато в кого ти знімаєш кожен день, знімаєш, знімаєш, і потім в якийсь момент ти думаєш, ну окей, давай я попробую виложити це відео, яке я записала. І з цього все починається, починається твій ріст. Тому я, наприклад, нікого взагалі не обесцінюю, ніяких блогерів, є різні. Тут також багато залежить від людини, яка проходить певний курс. Тому що є люди, які, ага, давай-ка я пройду курс, і мені там щось зміниться в моєму житті. Але для того, щоб життя змінювалось, потрібно практикувати, заземляти цей досвід, який ти отримував, ті знання, які ти отримав на певному курсі. Якщо ти пройшов там курс, так, і в тебе є інструменти, наприклад, як працювати зі своєю підсвідомістю, і ти знаєш, як це можна переписувати, так, якісь свої там блокуючі установки, або зцілювати якісь там свої минулі ситуації, які тобі були дуже, наприклад, там болючими, да? Це робиш, то, звичайно, змінюється твоє життя. А якщо ти просто пройшов там курс, прослухав, був як просто слухач, подивився, ти нічого не робиш, то, відповідно, ніяких змін в твоєму житті також не буде. А про це також потрібно якби пам'ятати і робити вибір. Взагалі ми, кожен з нас робить якийсь свій вибір у житті. І хтось обирає, наприклад, там посидіти, подивитись фільмець, да, і на цьому, типу, життя якби good, да? А хтось хоче чогось іншого і починає працювати, задає питання, чому, наприклад, у мене не виходить отак і отак. От у мене зараз питання, чому я не живу в великому місті? Що мені не дозволяє переїхати у велике місто? Так? От я живу в маленькому містечку, але хочу у велике місто. Що мені не дозволяє це зробити? І от це моя така задача. Я сьогодні вранці про це подумала, думаю, так, я буду розбиратися, які в мене є установки. Можливо, я боюся жити у великому місті, можливо, там у мене є якісь певні страхи, які мене блокують, так, певні установки, які не дозволяють мені, наприклад, наважитися на переїзд. Тому що я знаю, що є люди, які переїжджають без роботи, без нічого, влаштовуються і все нормально, так? Але у мене є якісь певні блоки, тому я буду над цим працювати, потім буду ділитися з вами, як буде змінюватися моє життя і якісь події в моєму житті. Працюйте над своїми установками, це все не бред, це все не викинуті гроші. Якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, то ви його зміните, якщо будете щось робити. Тому що особисто я клеїла картинки, дім, який я хочу, так, машину, на якій я хочу їздити, Карт'є, звісно, колечко я приклеїла, ну а як же, да? Але пройшло вже більше року, але щось нічого такого не з'явилося із тих малюнків, які я там клеїла. Тому, звичайно, з будь-якими курсами, марафонами потрібно бути обережним, але я б в свою чергу обирала тільки те, наприклад, що мені відгукується, і те, з чим дійсно я буду працювати. Тобто, якщо я хочу просто приклеїти картинки, це не спрацює, тому що потрібно діяти. Якщо ти хочеш змінити своє життя, то потрібно брати, це можуть бути як якісь психологічні курси, так само і коучингові. Чому? Тому що коучинг також тобі допомагає дуже круто зрозуміти, що насправді ти хочеш, а що тобі заважає отримати те, що ти хочеш. Тому обов'язково займайтеся саморозвитком, обов'язково провіряйте будь-яку інформацію. Кожен отримує в своєму житті те, на що він може наважитися. От і все. Тому всім гарного дня, до зустрічі!